В Запоріжжі відбулася акція «Ні трибуналу над героями Азовсталі». Рідні, близькі, небайдужі вийшли підтримати наших захисників.
Я мама бійця Азову. І всі вісім років разом з ним я пройшла цю війну. Як і всі сини, які достойні сини України, які люблять найбільше цю землю, цих людей, свої домівки, цю державу. Вони не відступили, вони стояли там насмерть, в Азовсталі, трималися, як могли. Вони повірили в те, що їх обміняють, і вийшли, бо більше триматися вже не могли.
Родичі і близькі військовополонених кажуть, вже не було їжі, медикаментів, боєприпасів, а потім була Оленівка.
І вже три місяці, шістнадцятого серпня, було, як вони в полоні. Але вони надіються. Ми чекали, батьки, рідні. Але після Оленівки ми розуміємо, що в Росії розв'язані руки. І тепер треба сколихнути весь світ. Для того, щоб люди зрозуміли, що це стосується не тільки України, це стосується цілого світу. Україна то як щит зараз тримає ту руську навалу для того, щоб вона не перейшла в Європу.
У мене троє там, всі з Азову. Це брат, племінник і моєї внучки чоловік. Всі вони в плену, всі вони там в Оленівці. Племінниця воювала теж там, була захисницею, але вона пропала безвісті, ми нічого про неї не знаємо. восьмого травня останній раз вона вийшла на зв'язок і більше ми нічого про неї не знаємо.
А тим часом ватажок так званої Д Н Р заявляє, що матеріали трибуналу вже готові і на його проведення вже нічого не вплине. Нагадаємо, раніше Володимир Зеленський повідомив, якщо судилище відбудеться, то взагалі будь-які перемовини з Р Ф будуть неможливими.